Тривають важкі бої. Чи знаєте ви, де саме і що там відбувається?
Прямо є і керівництво нашої держави каже, і наші силові структури, і збройні сили про те, що будь-які плани, вони люблять тишу. Але да, бої тривають на Луганщині, бої важкі, застосовується авіаційні удари, і ракети, і артилерія, все працює по наших позиціях, і в тому числі по наших населених пунктах, але наші хлопці-захисники України міцно тримають оборону і не дають ворогу просуватись, наносячи йому значне ураження.
На яких напрямках тривають бої?
Ну, на теперішній час у нас тривають важкі бої на Білогорівці, наші хлопці тримають так і Кремінський напрямок, так і Невський напрямок. Ворог не припиняє спроб здійснювати як наземні атаки, так і артилерійські, і б'є нещадно по наших населених пунктах, але хлопці відбивають ці атаки і знищують ворога.
Чи вдається українській армії контрнаступати?
Казати про наступи чи дії військових, ну це, скажімо так, прерогатива військових, і я думаю, вони покажуть ці наступи. А те, що стосується ворога, так, звісно, він буде завдавати впливу, тому що також турбується про цей наступ і шукає, де може бути скупчення чи накопичення наших сил, і постійно дьоргає ту чи іншу смугу оборони для того, щоб і рухати і свої резерви, і задіювати наші сили, які стоять.
Які населені пункти останніми днями обстрілюють найчастіше?
Ну, найчастіше зараз удари в нас ідуть по Невському якраз. Ворог вже взагалі не лінується бити саме по населених пунктах, де в нас і досі перебувають наші громадяни, які ще не евакуювались і не мають бажання поки евакуюватись, вони переживають за своє майно, це пенсіонери, які там проживали довгий період часу. Також це удари по Білогорівці. Майже, скажімо так, майже по всіх населених пунктів, які є деокупованими на Луганщині, завдається ракетний вплив. І тим більше, знаєте, що більше за все турбує, що не по позиціях Збройних сил, а саме більше, ми так розуміємо, просто по селах б'ють, це такий, знаєте, устрашаючий фактор намагаються зробити. Але наші хлопці достойно відбивають ці всі заходи і наміри противника. Тому, я думаю, будемо тримати лінію і наступати вперед.
Тобто, я так розумію, нині гатять по цивільній інфраструктурі без розбору.
Да, взагалі на теперішній час тактика противника, вона незмінна, це просто хаотичні удари по населених пунктах, по якихось дорогах. Можливо, шукають якісь логістичні напрямки, але на теперішній час ми бачимо лише те, що просто йде руйнація наших населених пунктів, які знаходяться на межі лінії зіткнення.
А що з критичною інфраструктурою?
На теперішній час у деокупованих населених пунктах, тих селах, які наші, відсутні і водопостачання, і електроенергія, але ми забезпечуємо повністю водопідвоз, ми забезпечуємо наших громадян і і пальним для цього, ну, основні офіси там, де ми можемо розташовуватись, і в тому числі і харчами, і медикаментами. Однак та інфраструктура, яка була до моменту повномасштабного вторгнення, на теперішній час пошкоджена, і проводити її ремонт на теперішній час ми не можемо. Ворог просто не надає можливості зараз відновити якісь засоби критичної інфраструктури, тому що прицільно б'є якраз по тих локаціях, де необхідно нам проводити роботу.
Що ж відбувається на окупованих територіях? Чи знаєте ви?
Так, звісно, ми отримаємо інформацію про ситуацію на окупованих якраз територіях, на тих територіях, які знаходяться в смузі лінії зіткнення. Ситуація критична, світла немає, води немає, доставка медикаментів та харчів перебоями йде, тому ситуація критична, і те, що ворог не дає можливості людям як приїхати на нашу сторону, так і дає тільки дозвіл на приїзд в глибину своєї території, яка на теперішній час окупована, але люди відмовляються, більшість людей чекає нашого повернення, і ситуація там, що я ж кажу, що з водою, що з харчами, вона дуже критична, в тому числі і критична ситуація по медицині. Надання медичної допомоги – це взагалі на цих територіях, це взагалі найбільше питання, тому що ви самі розумієте, що там залишились як люди маломобільні, так і пенсіонери, які потребують постійного догляду і постійного надання медичних послуг. Але на теперішній час ці медичні послуги, які там є, те, що ми володіємо інформацією, вони надаються лише військовим росіянам і ДНР, ЛНР, цих невизнаних республік, тому що дуже велика в них кількість поранених іде останнім часом, і лікарні переповнені, і по остаточному принципу на місцевих громадян лише залишається там крихти надання медичної допомоги.
Ви вже сказали про те, що на територіях, де йдуть активні бойові дії, залишилися цивільні. Чи є у них можливість евакуюватися?
Да, ми забезпечуємо евакуацію всіх, хто її потребує або бажає евакуюватися, але я ще раз кажу, на території нашій, де окуповані, залишились лише пенсіонери, які на теперішній час відмовляються від евакуації, тому що мають там своє майно і господарство, так скажемо, і дуже переживають за нього, але ми постійно з ними проводимо роботу щодо евакуації, і періодично люди погоджуються, виїжджають на територію, яка не підпадає під обстріли щоденно.
Однак ті території дуже сильно обстрілюються. Чи залишилося від тих населених пунктів бодай щось живе?
Ну, населені пункти значно пошкоджені, але я ж кажу ще раз, люди, знаєте, як прив'язані до своєї землі, і вони дуже за неї переживають. Да, населені пункти дуже пошкоджені. Якщо там, просто, до прикладу, брати, вікон не залишилось майже ніде, але люди там монтують захисні чи загороджувальні якісь, щоб закрити вікна, як вибиті ці, і продовжують знаходитись, мають там погреби, підвали і там залишаються.